Мене звати Олена Ковальова, я зараз в студії з нашим постійним експертом магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю, Олено, радий бачити.
Рада вас бачити навзаєм, і сьогодні хочеться поговорити на таку тему, про яку зараз просто пліткують всі українці, зокрема, мені здається, весь світ. Тож, цей четвер, а саме 15 травня, чи стане він історичним, чи це просто інформаційний пшик? Кажуть, що, ймовірно, Путін і Зеленський можуть зустрітися в Стамбулі. Це буде не просто телефонний дзвінок навіть, а просто наживо зустріч. Чи дійсно вони зустрінуться в цей четвер, чи це просто інформаційний пшик?
Дякую за питання. Справді, питання дуже важливе. І ми зараз подивимось.
Ну, президент Зеленський заявив, що він вже готовий зустрітися, але лише з Путіним, жодним представником Росії.
Ну, дивіться, мені все зрозуміло, і я готовий розповісти, як це все буде відбуватися. Ми побачимо, як президент Зеленський справді приїжджає до Туреччини. Я бачу його приїзд конкретний, що він приїде, не буде мати страху по аркану Луна, бо було справді бажання залякати президента Зеленського. І він буде чекати на Путіна. Але при цьому всьому випадає Путін арканом перегорнутим Азазель, тобто нерішучість, слабкість, неготовність дивитися в очі Зеленському. І я бачу Паж Пентаклів те, що хоча він і запропонував спочатково цю зустріч, він не приїде. Отож, скажу одразу, Володимир Путін в цей четвер, яке це число, 14, 15 травня не приїде до Туреччини, не прийме участь в перемовинах.
15.
Що буде робити президент? Він, відповідно, не прийме участь в перемовинах з представниками Росії, тому що представники Росії приїдуть. Але я бачу, що Зеленський зустрічатися не буде, і він з гордо піднятою головою поїде до України. Бачу аркан ключ, що все-таки оцей важель став ключовим тепер. І тепер Туреччина буде відігравати дуже важливу роль в перемовинах. Саме там будуть наступні переговори і домовленості. Якщо я раніше бачив дві країни для таких перемовин, це Саудівська Аравія та Туреччина, то зараз Туреччина буде лідирувати. І все одно там відбудеться зустріч між представниками Росії та України, і згодом там же зустрінуться Путін і Зеленський. Але не в цей четвер. Я бачу, що вони підуть взаємно на компроміси один з одним.
І тільки тоді ця зустріч відбудеться. Станом на зараз на компроміси пішла одна людина – це Зеленський. І це видно по картам. А Путін, навпаки, уходить в отказную. І зараз буде тепер звершуватися тиск на Путіна. І в цьому контексті ви зараз побачите чітко і однозначно, як буде виконуватись мій прогноз по Трампу. Ще коли він не став президентом, і потім, коли його обрали президентом, я казав, що він введе проти Росії потужніші санкції, що він завалить Україну зброєю. Я про це казав відповідально. Коли я кажу, я знаю, що мої слова виконаються. Тоді ж я казав, що спочатку він буде шантажувати Україну, говорити про Україну без України. Казав це тоді, коли люди не могли це уявити навіть в думках.
Угу.
Так і сталося. Але тепер прийшла фаза друга, інша частина мого прогнозу. І цей прогноз стосується того, що Дональд Трамп розсвариться з Путіним, і що Дональд Трамп буде допомагати економічно Україні, буде допомагати Україні дипломатично в першу чергу, і військова підтримка буде. Тому це дуже важливо. Зараз ми побачимо санкції проти РФ потужні. Після того, як Путін відмовиться від перемовин, після того, як він не приїде, тому що таке у мене відчуття, що все-таки Трамп приїде теж.
От, до речі, наступне моє питання було, чи буде в цей четвер, власне, приїзд Трампа? І чи буде комунікація з Володимиром Зеленським у нього?
Трамп 100% буде їхати. Я бачу, що якщо він дізнається, що Путін не приїде, то він тоді може відмінити поїздку. Але станом на зараз карти показують, що він готовий їхати. Але йде ця карта, яка показує мені, що якщо не буде Путіна, Трамп може скасувати цю поїздку. Тобто можливість скасування є. Але карти показують, що якщо він приїде, то він зустрінеться з Зеленським. Я не бачу там Путіна. Третього не буде.
Угу. Ви сказали, що зустріч Путіна і Зеленського, власне, буде, але пізніше. Чи можемо зараз глянути, власне, коли є варіанти ймовірної зустрічі і прямих переговорів президента України Зеленського і диктатора Путіна?
Ну, перемовини точно будуть, а коли? Ну, показує, що ці перемовини стануться протягом найближчого місяця, двох. Я бачу, що ми йдемо до миру.
Угу.
І люди зараз пишуть, питають, я хочу сказати, що я про червень казав, що буде перемир'я. Тому до перемир'я ми наблизимось, і перемир'я станеться в червні. Питання в тому, що миру повноцінного не буде. Ну, то інше питання, я й не передбачав цього. Бачу так, що зустріч обов'язково буде. Я завжди казав, що війна завершиться за особистої зустрічі Трампа і Путіна, Путіна і Зеленського. По-іншому ніяк не завершиться.
Є останнє таке в мене питання. Зараз просочилася інформація від одного з депутатів. Багато хто каже, що це просто вкид, але багато хто в це вірить. Так ось зараз хочеться або підтвердити, або розвінчити ці міфи. Чи правда, що Україна та Росія протягом 3 років вели таємні перемовини один з одним?
Зараз подивимось.
І зустрічалися, власне, тоді, коли про це ніхто не знав, і там, де теж не здогадувалися про це місце.
Це Гончаренко.
Угу.
<clears throat> Так, це правда. Це правда, і хочу сказати, що і представники Сталіна і Гітлера спілкувалися, зустрічались в 42-му році, в 43-му році, в 44-му. В 42-му році Сталін пропонував Гітлеру завершити війну на дуже вигідних умовах і пропонував, що от по лінії зіткнення буде все розділено, що він віддає Прибалтику, Україну, Білорусь в повному складі. Також він був готовий віддати навіть частину Кавказу. В 44-му році Гітлер вже звертався до Сталіна і пропонував йому мир на умовах того, що він повністю відкатується на кордони 39-го року. Так само і під час цієї війни. Американці говорили з росіянами, ми говорили з росіянами. І якщо б ми не говорили з росіянами, то у нас взагалі не було б обмінів.
Тому що обмін військовополоненими, він як проходить? Ви що думаєте, що просто так от взяли, обмінялись? Обмін полоненими – це контакт між ФСБ та СБУ. Тобто вони входять в контакт, тобто надсилають листи, тобто СБУ вимагає наших людей, щоб їх повернули. ФСБ каже, кого вони хочуть, щоб ми повернули. І от такий йде розмін. Тобто торгуються, домовляються. Тобто, але це не зговір, це не договорнячки. Це перемовини між конкретними ворогами. І це перемовини просто про те, щоб вирішити якісь нагальні питання в цій війні. З обмінами, з тим, щоб не доводити до певної критичної ескалації ситуацію і так далі.
Угу. Скажіть, Веліар, чи правда, що Кремль таємно закуповує будівельну техніку західного виробництва? І хто допомагає РФ обходити санкції? І чи вийде ось найближчим часом ці санкції знову ж таки обійти?
Дивіться, я бачу по картах так, що відповідно справді санкції допомагають обходити. І це країна, в принципі, Китай. Ця країна велика країна, міська країна. Це Китай. Китай допомагає обходити ці санкції, інші країни також допомагають більш дрібні. І це відбувається на постійній основі. Але зараз Китай дуже сильно посилить свою допомогу Російській Федерації. Я бачу, що вони зараз активно допомагають Путіну знайти лазейки, щоб не заключити перемир'я.
Угу. Ми будемо спостерігати за ситуацією в світі. Я дякую вам за цей прогноз. Будемо дивитися, що буде відбуватися, власне, в Україні і які рішення будуть прийматися найближчим часом. Дякую вам, побачимось у наступних випусках.
Дякую навзаєм.